Якщо, наприклад, у нас є якась потреба в тому, коли ми гнемо, наприклад, ось таку полочку. Отсюда сюди. І нам потрібно, щоб ця решта конструкції не чіпляла нам упор. Нам потрібно зробити відвод упора. Тобто прижати оце по часу, що я вам казав, трошки нижче опустити, щоб він прижав краще метал. І упор відвести. Ось у нас є можливість відводити упор. Якщо у нас була 30, ми цей упор можемо там відвести, наприклад, на 70. І ось тут ми можемо оцей показник 4,5 трошки знизити, щоб в нас потім, коли він під'їхав і упори поїхали назад, щоб у нас рукою ми не вдавили туди цей лист. Його можна зробити там пару десяток менше, 4 і 3, щоб він прижав трошки листа. Все, це ми зробили, це ми зробили. Нажимаємо старт, перевіряємо. Ось він від'їхав, поїхав. Ось ми перевіряємо все на практиці. Все, ось таким чином.